Заслужену артистку України Тетяну Садохіну. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаємо! І не просто так ми зустрічаємося. З нагоди приємної події тринадцятого січня відбудеться концерт у міському будинку культури.
Так. Якщо можна, я покажу афішку.
Так.
Так, давайте, показуйте. Ось.
Це, будь ласка, коли ви бачите цю афішу, ой, отак от рівніше.
Так, да.
Шановні друзі, запрошую вас на наш концерт, який відбудеться тринадцятого січня о вісімнадцятій годині. Ви бачите, тут написано «Полтавський міський будинок культури». Тому що я дала рекламу у соціальній мережі і пишуть, коли ви будете в Кременчуці, коли ви будете <laughs> у, там, в якомусь іншому місті, чи це який іменно будинок культури, розумієте?
Угу.
Тому що міський будинок культури є у кожному місті нашої України.
Угу.
Я уточняю, що це у Полтавському міському будинку культури, так що гостинно запрошую всіх.
Тобто поки що це в Полтаві.
А
Да.
Так.
розпочнеться концерт о вісімнадцятій годині. Чого чекати? Які будуть сюрпризи для глядачів? Ексклюзиви?
В першу чергу у нас повністю нова програма, всі нові твори. Також бере участь народна артистка України Наталія Хоменко, якій я написала вже, ну, декілька творів.
Угу.
В цьому концерті вона буде виконувати два. Але ви почуєте Наталію Хоменко зовсім в іншому стилі. Це, мені здається, що це цікаво. Також будуть вихованці мого продюсерського центру «Квітограй», які є лауреатами всеукраїнських і міжнародних фестивалів.
Угу.
Так.
Вони також презентуватимуть нові твори і класичні, наприклад, Гліб Ольговський.
Угу.
Він був, уже запрошувала телебачення Лтава його на новорічний альбом. Так що, хто мав змогу подивитися, то вже цього хлопчика трішки знають.
Так, тридцять першого грудня і першого січня була в ефірі ця програма «Новорічний альбом». Ну, до речі, я знаю, що вихованці вашого продюсерського центру мають неабиякі успіхи на різноманітних конкурсах і фестивалях, в тому числі і на конкурсі «Квадрат успіху».
Успіху!
Так, і квадрат успіху. Ви знаєте, мені як викладачу це дуже приємно. І взагалі викладач достигає таких вершин тоді, коли його учні його перевершують. Я би хотіла, щоб так було.
Ну і коли ти вчишся, коли ти вчиш інших, ти і сам вчишся постійно, розвиваєшся, удосконалюєшся.
Звичайно.
Ну, до речі, бачу Наташу Ющенко. Правильно?
Так, це моя, та, вона одна із переможець квадрату успіху, до речі, Наталочка Ющенко виховала собі е, артистку <laughs> в
На плакаті. В колектив.
Колектив.
колектив, так.
От ми почали наш ранок з такої приємної зустрічі, а ще у нас є приємна новина. Щойно на екранах можна було побачити номер телефону шістдесят двадцять два нуль один. Це номер нашої студії. Телефонуйте, і ви можете отримати квиточки на концерт Тетяни Садохіної гурту «Ревізор», який відбудеться вже тринадцятого січня о вісімнадцятій нуль нуль у Полтавському міському будинку культури.
А що запланували на дві тисячі сімнадцятий рік у творчому плані? Про що а, мріяли, про що думали, коли годинник бив дванадцять?
Бив дванадцять.
Ну, по-перше, я працювала, і це мене завжди радує. Тоді, коли в новий так, провела на роботі.
Тобто провели на роботі, зустріли його так.
Я люблю взагалі дні народження проводити на роботі, тому що я вважаю, що це є майбутнє.
Угу.
Що ти, як говорити, та, те, що в постійному русі, востребован.
У русі постійному знаходишся.
Як,
<laughs> Да.
Угу.
так, як зустрінеш, так і проведеш.
Та, так, як зустрінеш, так і проведеш. Планів, звичайно, багато. І, і, і для виховання, та творчих це в першу чергу, тому що е, родина е, вдома, там мама, чоловік, вона якось відходить на інший план, а перше це творчість.
І творчих в тому числі.
На жаль, на жаль, а можливо і на щастя, тому що це наше життя.
Угу. Угу.
Пишемо і вві сні, просинає, да, просинаєшся, щось тобі якась мелодія приснилася, тут включаєш диктофон швиденько, тому що доки дістанеш
І наяву.
Угу.
нотний аркуш, ця мелодія десь може <laughs> піти.
Угу. Завжди цікаво.
А диктофон так полусонний, і записуєш тоді, що з'являється.
Так.
Яка пісня спала на думку, коли так рано прокинулися, ідучи на ефір сьогодні?
Доброго ранку, Україно, рідна матінко моя.
Хороша пісня.
Хороша, позитивна головна пісня із правильним налаштуванням.
Головне з оптимізмом. Ну, ми знаємо, що голос прокидається дещо пізніше, ніж сам вокаліст.
Так.
Так, я це відчуваю зараз.
А Тетяна Садохіна любить рано прокидатися чи ні?
Ой, буває по-різному, гастролі ж різні бувають.
Так.
Бувають і в три ранку виїжджаєш, і в дванадцять вечора цілу ніч не спиш.
Просто треба знати, заради чого ти встаєш так рано.
Так, налаштовувати себе зараніше, і тоді все нормально.
Шановні друзі, нагадуємо, що ми сьогодні даємо вам можливість отримати квиточки на концерт Тетяни Садохіної та гурту «Ревізор». шістдесят двадцять два нуль один. Телефонуйте, будь ласка, до нас. Побажайте нам доброго ранку. Привітайте нас в ефірі. Отримайте квитки від Тетяни Садохіної. Вона сьогодні у нас в гостях.
Тетяно, ми вже заговорили і про вашу сім'ю, зокрема, ви згадали маму. Так от, я хочу повернутися до такої своєї теми території жінки, одяг. Ви сказали, що на концерті будуть е, костюми, якими ви будете також вражати. І ці костюми шиє ваша мама, правильно?
Так, я м, трішечки роблю невеличкий дизайн, і, до речі, на цій афіші оцей костюм.
Так, розповідайте, що, що буде, що підготували? Так. Це також авторський костюм?
Ще, ще раз покажу ближче, якщо можна.
Так.
Так, це все авторські. От і дівчатка мої.
Ви придумали дизайн цієї сукні, а мама втілила в життя, так?
Ну, що мама придумає, що я придумаю. От дівчатка, бачите, Наталку Ющенко показують.
Так.
Так.
Таким. Оце мережечки робила я сама.
Угу.
А мама придумала далі е, сам е, покрой
Угу.
Так.
костюма. Ну, а потім вже ми вишивку якось так е, розкладаємо, придумуємо.
Скільки часу йде на те, щоб пошити сукню, костюм концертний?
По-різному. По-різному.
Буває в авральному режимі, напевно.
Наприклад, мережки можна і два, і три місяці їх висмикувати.
Ну так, тому що такий клопіткий
А вишивка теж, це ж кожна пришита окремо, кожна блискітка.
процес. Ручна робота, справжній хендмейд, <laughs> як зараз прийнято говорити.
Все ручна робота. Так, і, і зараз те, в чому я вдягнута, це теж мама шила.
Угу. Дизайн ваш?
Прекрасно.
Дизайн мамин. <laughs> Цього разу, так.
Чудово виглядаєте.
Так.
Прекрасно.
А взагалі всі костюми, в яких ми працюємо, особисто я, вона все шиє сама.
Угу.
Не підраховували, до речі, скільки за дві тисячі шістнадцятий, за дві тисячі шістнадцятий рік написали пісень?
Тобі теж цікаво. шістнадцятий рік.
<laughs> Ні. Не підраховувала.
Але їх багато?
Та ні, небагато. Ну, так, до двадцяти, можливо.
Небагато.
Ну, це небагато.
Небагато, ну, у кожного своє поняття багато чи ні.
Ми ж ревізор, ми робимо, не тільки пишемо пісні.
Угу.
В нас же ж така сім'я. Пише Володя, пишу я. І робимо обробки народних пісень. Тобто я займаюся вокалом, він робить аранжування музики.
Угу.
Угу.
І от виходить такий ф'южн у нас.
Угу.
Я не знаю, мабуть, один від одного ми просто відокремлюватися вже в житті не можемо, тому що все вже, вже все.
Такий творчий тандем. Нащадкам передали ось цю любов до музики?
Нащадкам кому? Своїм учням так. Син мені говорить, що в нашій сім'ї артистів забагато. <laughs> Він займається зовсім іншою справою. Я для, для себе він комп'ютерний геній, будемо говорити так.
Чим займається? Як у нього справи? Де він зараз навчається?
Теж непогана професія.
Ну, як говорив один мій добрий знайомий, музика – це теж математика.
Да.
Напевно, є якийсь зв'язок.
М-м, комп'ютери складати, може там програми ставити, планшети, все. З телефонами розбирається, принтери.
Угу.
Хоча в нього професія технолог харчової промисловості.
Тобто і готувати полюбляє.
Угу.
Так. Ну, як вам сказати, <laughs> щодо полюбляти, то ні, але вміє.
Але в їжі розбирається добре.
Так, вміє. Я знаю, що він не пропаде сам.
До речі, ви брали, ви брали участь у програмі «Народний кухар», полюбляєте готувати.
<laughs> Може собі приготувати. Так, є.
Ви навчали сина готувати?
Ну, можливо, він якось так, так трішечки дивився, звичайно.
Спочатку.
Щоби сказати, <laughs> навчала я, він у мене рецепти не питав.
Угу.
Угу.
А так, придивлявся, смачно, подобалось.
А що ви любите готувати? Яка ваша найулюбленіша страва?
Найулюбленіша?
Так.
А, це тяжко сказати. Якщо вона смачна, мені будь-яка страва подобається.
Угу.
Але є м, Не тільки українська кухня, наприклад, я можу брати рецепти різних країн світу. Мені подобається англійський аристократичний суп. Він, до речі, без картоплі.
М-м.
Ви їстки хочете?
Звучить смачно.
<laughs>
О, аристократичний суп без картоплі.
Так, так.
Як то кажуть, картоплю ми вдома поїмо.
Те, що нам потрібно. Да. Те, що, те, що нам потрібно.
Так, там основа рис, е, куряча грудка відварюється, зеленої цибулі багато обсмажується на маслі.
Угу. Угу.
Ну, поки вариться грудка. Я вас розумію зараз.
Ви так смачно говорите про це.
Так, там бульйончик, потім вона витягається, розривається на шматочки туди,
Угу.
Угу.
тоді додається рис, додається е, цибулька зелененька на маслі пасирована.
Так.
І е, під закінчення вже треться е, твердий сир.
Ми вже е, зайшли на територію рубрики «Народний кухар». Повернемося трішки до концерту. Е, тринадцяте січня, така достатньо символічна дата, п'ятниця, тринадцяте.
П'ятниця.
Чи ви забобонна людина? Взагалі кажуть, що творчі люди, вони забобонні.
Ні, не забобонна.
Ні.
Знаєте, е, тому що щедрий вечір.
Чому обрали таку дату? Угу.
Ми завжди з ревізором збираємося. Якщо у нас, наприклад, немає роботи, ми збираємося і е, традиційно їмо вареники.
З чим полюбляєте вареники найбільше?
Найбільш...
Наталка, ти нас не жалкуєш.
Я добре поснідала.
Я люблю солоні вареники,
Угу.
Угу.
чесно кажу. Там картопля, е, капустка, що там печінка, м'ясо.
Капуста. Угу.
Ой. <laughs>
Хочу це побажати смачного нашим глядачам.
Але і з вишнями теж дуже смачно.
Ось.
Угу. І зазвичай на щедрий вечір з колективом ви збираєте.
Так.
Так, а ще є вареники українські традиційні із салом.
Ось.
Начинка з салом. Ви знаєте, до речі, як вона робиться? Або з шкварками.
Розказуйте. Я знаю, що це дуже смачно, тому що коштувала і не раз. Але я жодного разу не робила.
На сковорідці сальце ріжеться. Його можна потім прибирати, можна не прибирати.
Угу.
Додається борошно, туди солиться, от вам і все.
Угу.
Ось вам і все.
Охолоджується і завертається.
Здається, що все так просто, але насправді я знаю, що на справі це вже не так легко.
Я знаю, що так само смачно буде і на концерті, я переконана в цьому тринадцятого січня.
Так, до речі, вареники ми готуємо. Так що приходьте, будь ласка.
Що, на концерті будете пригощати? Ну,
Ну, не на концерті, після концерту.
у вас є ще раз можливість запросити всіх жителів Полтави і гостей нашого міста на концерт, який відбудеться вже завтра.
тринадцятого січня Полтавський міський будинок культури. Такі афішки висять по місту.
Так.
Так.
Приходьте.
Приходьте, будь ласка, пощедруємо разом з гуртом «Ревізор», з моїми вихованцями продюсерського центру «Квітограй», Наталією Хоменко.
Приходьте, шановні друзі, буде
Так,
Багато буде
цікаво.
приходьте, будь ласка.
сюрпризів, так, і приємностей.
Цікаво, щедро, весело і смачно. Разом з гуртом «Ревізор» і заслуженою артисткою України Тетяною Садохіною. Маємо для вас квиточки і обов'язково віддамо їх в добрі руки. У нас є на нашій сторінці офіційній у мережі Facebook «Ранок на Лтаві» публікація про е, сьогоднішню зустріч із нашою чарівною гостею. Так от, хто перший залишить свій коментар під цим постом у мережі Facebook на нашій офіційній сторінці «Ранок на Лтаві», той і отримає квиточки.
Так, тому пишіть нам. Ми дуже чекаємо на ваші коментарі та повідомлення.
Ну що ж, з добрими побажаннями звертаємось до наших глядачів. Можна глядачам щось побажати. Розпочався не так давно новий рік.
В першу чергу я хочу побажати миру нашій Україні. Як ніколи він нам потрібен. Тому що якщо буде мир, Україна буде жити і взагалі те, що процвітати, само собою, а те, що спокійно ми можемо працювати.
Процвітай.
І зараз би, ви знаєте, в цю хвилину, яка погода в нас на вулиці, мете, заметіль, як там нашим хлопцям. Я була в АТО, я була в Авдіївці, я бачила, в яких умовах вони воюють. Тому в першу чергу їм я хочу побажати, щоб вони всі поверталися живими додому. А всім українцям живіть, працюйте, надійтеся на краще і підтримуйте один одного. Добро і любов.
Дякуємо вам.
Добро переможе і мир обов'язково прийде на нашу землю. Дякуємо вам. Нових творчих успіхів, нових пісень, вдалого творчого нового року.
Спасибі.
І приходьте до нас ще в гості.